Та за що ці всі страждання? Чому немає енергії, сил? Чому зі мною так всі відносяться, друзі? Це відбувається все справедливо. Ми завжди, абсолютно завжди заслуговуємо те, що ми отримуємо. Таковий закон карми, закон справедливості, його ще можна назвати закон збереження енергії, тому що нічого не може відбутися без енергії, і якщо є якийсь результат, значить до цього було створено якесь зусилля, певне енергетичне, тобто була дія, ось тобі результат. І все, що ми зараз проживаємо, це є результат наших дій в минулому. Ми часто спостерігаємо, бачимо, як люди жаліються, чому так відбувається, тому що так працює гуна невігластва, і гуна невігластва затьмарює, закриває нас від знань. Здобування знань допомагають нам опанувати сам принцип закону карми, а всю свою минулу карму, яка тягнеться з минулих життів, ми не можемо пам'ятати, тому що для нас ця пам'ять закрита. І в Бхагавад-гіті Крішна каже, що я є пам'ять і я є забуття. Насправді і те, що він дає нам пам'ять щось пам'ятати і забирає в нас деяку пам'ять да обрізає, це все є благом, задля нашого блага, тому що люди живуть дуже мало, пам'яті мало. Якщо нам дати пам'ять з минулих життів всім, я не кажу про якісь виключні випадки, таке буває, що люди пам'ятають якісь минулі життя, а от загалом за людей скажу, якщо всім дати просто пам'ять минулих життів, яке буде проживання нашої реальності, ми просто не зможемо ніяк жити в цьому житті, тому що нас постійно буде щось збивати, пам'ять з минулого, згадки. Тобто ми занадто зараз слабкі, розум дуже слабкий, і це для нас є благом, щоб ми сконцентрували свою увагу і виконували свої бажання, да, насолоджуватися окремо від Бога. Саме для цього була створена цей матеріальний всесвіт. От. Тому так, люди жаліються, тому що невігластво затьмарює нам цікавість до знань. В принципі, до знань немає потягу, немає бажання, да, бажання дуже низькі. От, і, в принципі, через те, що нема знань, ми не розуміємо всю картину, що до цього було щось зроблено, і зараз ми це отримуємо. Тут в матеріальному всесвіті цей закон карми абсолютно справедливий, і ти не зможеш знайти жодної події, жодного якогось інструменту, який би не був створений до цього. Посіяно насіння, виросло дерево чи ще будь-який плід. Воно просто так ні звідки нічого не береться. Все колись було запліднено. Ось так, друзі. Чому зараз такий період в житті, коли мені прилетіло дуже багато складнощів? Тобто чому я так багато страждаю і всі навколо страждають? Друзі, так було не завжди. Наш Всесвіт, наше життя матеріальне, воно циклічне, воно розділено на 4 юги. Ми зараз проживаємо четверту з 4 юг, саму деградаційну Калі-югу. Як ми до цього докотились, зараз трошечки розповім. Сатья-юга. Дуже високорозвинені живі істоти, пам'ять абсолютна, не потрібно було ніякі книжки, нічого записувати, все схоплювалося одразу. Гуна благості 99% всього займала, тобто люди автоматично в знанні знаходяться, пам'ять абсолютно, смаки класні, страждань дуже мало. Ось це, друзі, була Сатья-юга. Потім іде на спад. Іде двапара-юга, коли вже благості менше, підмішується гуна пристрасті, починаються конфлікти, війни. Потім двапара-юга, коли вже пристрасть і невігластво, ці дві гуни були основні рушійни, благості вже мало. Саме в кінці двапара-юги прийшов Господь Крішна, щоб дати нам Бхагавадгіту, Махабхарату. Оце все записувалось саме тоді, тому що для людей Калі-юги потрібно записувати. До цього люди все пам'ятали. З пам'яттю був порядок, люди жили більше, насолоджувались більше, і часу, і можливості, і сил, енергії для того, щоб здійснювати якісь аскези, отримувати від них якісь плоди яскраві, було, ну так скажемо, ґрунт був для цього більш, ну, кращим. Да. Зараз період Калі-юги, період деградації, коли гуна невігластва основна, вона автоматично тисне на нас, на нашу свідомість, затьмарює нас, закриває від нас знання і смак до божественного, до вічного. Ми дуже сильно прив'язуємося до тимчасового і дуже багато зараз спостерігається руйнувань, тому що гуна невігластва, вона основна, вона панує цими руйнуваннями, насиллям, стражданням. Саме ось так зараз все проявляється, і ми до цього самі дотягли, самі винні, нема кого звинувачувати, тому що в Сатья-югу 99% людей звільнялось. Їм вже не потрібно було проживати ці всі юги і пов'язати в цих кармічних наслідках, так скажемо, в цьому кругу самсари, крутитися, сансари. Да. І ми з вами дуже велику вдачу маємо. Уявіть, ми вже не один раз, сотні, можливо, мільйони разів не попадали в ці 99%. І ми завжди попадали в цей 1% вічно обумовлених душ, які не можуть впоратися зі своїм бажанням. Саме тому ми, ось такі вдачливі, в кавичках, люди зараз дотягнули до того, що ми в Калі-югу просто проживаємо, отримуємо наслідки всіх своїх минулих хороших вчинків. Якщо коротко, то так.
Людина, яка знаходиться в невігластві, таких зараз більшість, вони автоматично через те, що не розуміють всієї картини, не розуміють принципу карми, шукають зовнішнього ворога, іноді знаходять, воюють, борються з ним, іноді не знаходять, і це перетворюється просто в невдоволення, критичний настрій розуму, і люди просто жаліються, тому що їм погано, вони не розуміють, що вони цього заслужили. Чи обов'язково, щоб карма діяла так лінійно, і ми дійсно отримували плоди своїх діянь? Може просто всіх пробачити? Друзі, ну якщо всіх просто пробачити, то не вийде процес виховання, не вийде процес нашого самовільного самоусвідомлення, тому що в цьому проявляється милість і любов Бога, в тому, що Він нам дає це право вибору, це право свободної волі, і якщо ми хочемо, ми до цього прийдемо, якщо не хочемо, ми будемо в цьому крутитися, поки не захочемо. Так, це деякий певний такий, іноді здається, спонтанний імпульс, коли мені хочеться пізнати свою природу, де я взагалі знаходжусь, тому що природнім чином, якщо зараз ти заплющиш очі, відкриваєш і ти в якомусь незнайомому місці, дивишся на тіло, воно якесь як ніби не твоє, все тобі незвичне, незрозуміле, в тебе одразу починають виникати питання, хто я, де я, для чого я тут. І коли людина пробуджується, тому що душа зараз спить насправді, вона пробуджується, вона усвідомлює, що вона знаходиться в матеріальному світі, який їй неприродній, і вона хоче зрозуміти, чому вона тут, для чого. Це перші такі питання, от, після того, як душа пробуджується і починає пізнавати цей світ. Але більшість людей цього не відчувають, їм здається, що вони знають, що вони осягли життя, і це от просто закрито в якихось рамках законів матеріальної енергії. Але якби людина розуміла навіть матеріальні закони, вона б так сильно не жалілася. Тобто навіть матеріальні закони людина сама від себе десь відштовхує, забирає ту зону відповідальності, за яку їй треба буде взяти цю відповідальність. Тому що закон карми насправді він досить матеріальний. Тобто він в матеріальному світі тільки діє. Причина, наслідок, причина, наслідок. Ось так це відбувається. І хороший приклад на рахунок того, чому я маю страждати за те, що я не пам'ятаю, це на суді уявляємо людина, яка скоїла злочин, зробила, ну, наприклад, вбивство, її судять, кажуть довічно, чи там 25 років, ну щось їй дають. І вона така каже: а я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю цього вбивства.
І суддя такий каже: добре, ти не пам'ятаєш, ми тебе не можемо судити, тому що ти не пам'ятаєш, іди на свободу гуляй, а коли згадаєш, приходь, ми тебе осудимо. Абсурдно? Звісно, абсурдно. І це те ж саме. Це те ж саме, коли ми просто думаємо, що ми через те, що ми не пам'ятаємо, ми не маємо нести за це відповідальність. Маємо, і всі ми несемо цю відповідальність, і нефіг жалітися, і краще здобувати знання і усвідомлювати, чому так відбувається. Я, може, і не зміню сильно кардинально свої карми, особливо самостійно, там не зменшу рівень страждань, прям кардинально якось, але як мінімум в знаннях заспокоїться розум, і ми усвідомлюємо, чому так відбувається. Це дуже важливо, розвантажує в нас трошечки, да, оцей перегрів розуму, і коли він трошечки охолоджується, стресовість знижується, ми дійсно можемо пробудитися до осягання істини, до осягання саме знань. Да, цей смак з'явиться, він 100% з'явиться, коли тут мозок трошки охолоне. Тому я дуже раджу дослідити закон карми, та, він заспокоює. Дякую. Дякую. Дякую.